Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні готую пухкі сосиски в тісті. Тісто універсальне і готується дуже просто. Виходить смачне, пухкеньке, дуже м'яке та ніжне. Обов'язково скуштуйте такий рецепт, він залишиться вашим улюбленим. В миску вливаю теплу водичку, сюди також всипаю цукор та сухі дріжджі. Якщо використовуєте сирі дріжджі, їх потрібно взяти в три рази більше, ніж сухих. Перемішую, додаю трішки борошна з загальної маси, знову перемішую вінчиком і залишаю на п'ять-десять хвилин, щоб дріжджі запрацювали. Тепер сюди всипаю щіпку солі, вливаю олію і поступово додаю просіяне борошно. Борошно зразу не висипайте, щоб не забити тісто. Тісто має бути м'якеньке, еластичне та піддатливе в роботі і, можливо, зовсім трішки липнути до рук. Ось таке гарненьке тістечко має вийти. Я змащую миску олією і туди викладаю тісто. Залишаю його, щоб воно підійшло, приблизно на одну годину. За цю годину я ще два рази тісто обминала і давала йому ще підійти. Після підняття тісто обминаю і ділю на дванадцять частинок. Кожний шматочок підкатую в кульку. І всім підготовленим кулькам даю відпочити п'ятнадцять хвилин, потім починаю формувати сосиски в тісті. Із клубочків тіста роблю ось такий жгутик, він має бути не товстий. Тепер потрібно цим жгутиком обмотати сосиску. Спочатку я зафіксовую тісто, щоб воно не розкручувалося, і починаю накручувати. Накручувати потрібно вільно, не туго, щоб тісто не тріснуло в духовці. В самому кінці я також лишнє відриваю і зафіксовую тістечко, щоб все трималося. Сосиски викладаю на пергамент і даю їм підійти приблизно двадцять хвилин. Потім змащую їх яйцем для красивої золотистої скоринки і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять хвилин. Ось такі золотисті, дуже красиві та м'якенькі сосиски у мене сьогодні вийшли. Рецепт дуже вдалий, тісто просто неперевершене. От скуштуйте і переконайтеся в цьому самі. Тільки подивіться, які вони всередині, м'якенькі, ну дуже класні. Я вам бажаю смачного, готуйте з любов'ю.